Я б зразу міністру не пропонувала, як на мене. Все ж таки, знаєте, там, ну, ну, освіта, освіта це класно, да, західна, але потрібно ще розуміти реалії.
Вони їх
Да, да, які вони відбирають, да,
відбирають,
так, а є реалії.
Запрос зробити на прес- на прес-секретаря, хоча він вже назначений, але так, щоб подивитися.
Ну, так можна взагалі публікувати всі резюме всіх новопризначених.
Знаєш, скільки зарплатня? тисяча сімсот гривень.
Володь.
Прес-секретаря тут?
Ви хочете, щоб
Ну, це теж е, залежить, які, які вигоди, так сказати, для, з цієї роботи для секретаря чи для того, хто його призначає.
А до речі, теж питання, культури найменші зарплати.
Чи співпраця?
Я б, до речі, як окрему вимогу е, при скороченні штату підвищення зарплат- зарплатні у міністерстві. Тому що це реально, ну, реально фактор корупції. От простий прямий фактор корупції, маленькі зарплатні. Ну, тобто краще людей скоротити.
Ну, з іншого боку, там у замміністра зарплата три з половиною тисячі, а актера тисяча двісті. тисяча триста.
Ну, сто тисяч двісті, три з половиною.
Ну, актер может еще где-то поработать.
Можна підозрювати тих чи інших в корупції і не знати мотивації їхніх дій. Тобто ми не знаємо, чому їх призначали, звідки їх призначали. І ще такий момент, що ну, ми там висуваємо вимоги, висуваємо вимоги, а збоку там е, знайомих зустрічаєш, вони, наприклад, стібуться з того, а це як всі, ви ж висуваєте вимоги, вимоги, а і що далі? Е, ні, ні, нормальний, не нормальний, але справа в тому, що зараз у всіх організаціях в Україні є такі ось ці чиновники, ось ці, ці корупціонери, вони завмерли. І коли, ну, ось про факти корупції говорять місячної, кількамісячної давності. А зараз яка буде реакція на ці перші факти, оприлюднені факти цієї корупції? Ось тут питання, тому що ми ніби вимоги висуваємо, і вони там призначили одного, там другого, третього. І це поза нашим якби, впливом також, поза нашим контролем. Але коли буде ось цей момент, що реально нас наїбали, так сказати, коли це можна буде...
Ну, дванадцятого у нас зустріч.
Після дванадцятого.
Ну, тобто дванадцятого
Чекаємо дванадцятого, але тоді реакцію, як має реакція не забаритись, так сказати. Можливо, ну, треба діяти до дванадцятого.
Ні, Да, ну, я прошу, дивись, тільки сьогодні вранці на, офіційно Таню Чорновол таки призначили головою антикорупційного бюро. До того це були розмови, ну, тобто побажання Майдану, які враховували. По факту вона тільки сьогодні почала працювати. Розумієш, її можна зрозуміти, там, я дзвоню, дзвоню, не бере трубку, тому що ну як людина буде, да? А мало ли завтра хтось там, це ж буває. Тому я думаю, що варто все ж таки, ну, бути, бути бдительним, але не перескакувати.
Варто туди прийти і познайомитись з цим бюро, як вони збираються робити, і що вони збираються робити, і чим ми можемо бути корисні їм, але
Так. Офіційно їх запросити до нас, так, сюди на І сказати, що у нас раз, два, три є.
Да, от, до Ми можемо провести, ми можемо провести е, зустріч між студентськими активістами, нами, наприклад, ще я знаю, з, ну, ти- з тими, хто окупував.
Так. Щоб вони розказали, ми б сказали їм, що ми вас ура-ура підтримуємо, ми готові бігти з вами на, на, на амбразуру і боротися з корупцією, а ви розкажіть, що ви плануєте, у нас вже такі ідеї є.
Да.
Ну там, з відеокамерами, там, я не знаю, ще
Мгм.
Розумієш, тому тут
з чимось. Треба просто разом з ними розробити якийсь план дій.
Обмен опытом, я говорю, мы в этом плане.
плюс Крим, да, сьогодні ж проголосували, що ми йдемо в Росію. І всі там, ну депутати, вони фізично не збираються так, як.
Я просто хотіла б додати до твоїх слів, ще більше, щоб додати, можливо, ваги. Це, я не знаю, як ви чи пам'ятаєте, у мене чітко пам'ять з того, що в дві тисячі четвертому році, дві тисячі п'ятому, да, все ж всі так само завмерли. Пройшло півроку і все повернулось назад.
Мгм.
Тобто саме тому, що не створилось цього тиску і не, не було корупції ловлі, і ми скатилися в, знов в цю прірву. І саме тому зараз, напевно, по найближчі місяці вони самі, самі актуальні, самі гарячі, щоб конкретно ну, ловили, садили, фіксувались факти всіх корупційних дій, хабарництва, там, крадіжок.
Будь ласка. Тобто наступний факт ми доживаємо.
Да, і ще я теж радилась вчора з, з банкірами про те, от як ситуація, да, в Швейцарії, наприклад, арештували, ну тобто заморозили і мають арештувати а, Януковича із синів рахунки. І от як нам бути, да? Ми хочемо знати, бо ми розуміємо, що туди йшли гроші. Дуже просте побажання. Насправді треба все звідси. Тобто ті, хто там переводив ці гроші, це кримінальна відповідальність і так далі. Кажу, а як, як співтовариство може вплинути? Дуже просто. Ми підключаємо медіа, пишемо про це, у, заявляємо публічно, пишемо у пресі, і Генпрокуратура зобов'язана реагувати на факти там, корупційної діяльності навіть у медіа. Це входить у їхні інструкції. Тому насправді від нас залежить дуже багато. Не тільки в Фейсбуці.
Але треба мати факти.
Ну, тобто, коли е, спільнота підозрює, спільнота, от, наприклад, да, тільки що ви говорили, чотири роки лежать е, ці розробки і не оплачені ні копійки.
Ну, є ж, є ще гроші, які знають.
Вони мають прийти і перевірити.
Вони не лежать, вони вже поставлені, вже зроблені і не оплачені.
Поставлені і, і, і не оплачені, і не оплачені. Тобто, якщо це з'являється в медіа, цього достатньо, щоб ми написали асамблею листа, просимо звернути увагу. І вже прокурор має прийти і перевірити. Цього достатньо по нашому законодавству. Тому, по великому рахунку, нам дуже важливе питання дійсно зараз нашої зовнішньої комунікації, щоб в нас якомога більше було медій, медійників і щоб якомога більше...
Це, розумієш, це треба теж як рух запускати, ну, щоб людей було більше і більше, тому що ми не можемо розірватися, сидіти на п'ятнадцятій статті.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Нам треба...
Треба нам хорошу комунікаційну стратегію.
Відносно медіа. Відносно медіа і громадського чи громадського телебачення. Тобто громадське телебачення — це все ж таки не Не зовсім громадське телебачення, тому що воно не підтримує громадських речей. Ви знаєте якісь приклади, коли громадське телебачення підтримало, наприклад, активність там, ініціатив тих же територіальних громад, цих...
Ні, ну так, якщо немає зовнішнього, немає до них ніякого сигналу, то вони не підтримують.
Якщо немає якоїсь активності там ззовні, надактивності, тобто,
Да.
Угу.
можливо, вони дивляться за активністю лайків Фейсбука.
Да. Звичайно. Якщо нам треба, можемо зараз подзвонити пару журналістів громадського, і ми можемо вже запросити людину на ефір без проблем.
Ну, як, як медіа звично.
Якщо треба.
Ну, не знаю, я ось запрошував, запрошував кілька разів і в Укрдім, і в громадське теж, і сюди.
Але треба знати, з чим вона туди піде.
Тобто такої громадсь... на рахунок громадської активності я не бачив реакції.
Ні, ну якщо нас будуть горіти шини, вони точно приїдуть.
Ну точно, що спільно
А без
Да, да, да,
ті ві, спільно ті ві
шин ніхто не приїде. Ну це
да,
точно нас запрошує,
закон
да, надо делать шоу
просить.
вічний.
по-любому
Вічний
Точно,
мониторов.
закон.
зачекайте секунду, а, точно спільно ті ві просить до них приходити і просить розповідати. І вони також просять стрімити. Я думаю, що наше, ну, завдання на яке найпростіше, це нам треба освоїти цей стрім, ти кажеш, що це дуже просто, і пускати в стрім а, саме звідси події. Щоб принаймні люди могли підключатися якось і реагувати в Фейсбуці ще десь, це теж буде поширювати.
Ну вот когда придет министр, так точно надо запустить эфир.
Да, по-любому.
А координацію треба його попереджати, планувати і запрошувати медіа і, і так само
Да, да.
А хто обіцяв стрім канал зробити?
всі.
Євгенія?
Женя. Женя, она работает.
Женя скаже.
И у меня еще появился контакт человека, который тоже это вроде делает.
Угу.
Ну це не так складно, це просто якщо хтось взявся.
Ну, значить, по-любому нам треба лист Олесі.
Лист Олесі.
Так, читайте.
Я сам писав, тому хто хоче, потім долучитися до переписування. Шановна пані Олеся, Асамблея ставиться з розумінням до вашого робочого графіку. Водночас ми вважаємо необхідним наполягати на зустрічі з вами якнайшвидше, ще до моменту набуття вами повноважень міністерського чиновника. Оскільки посада першого заступника міністра культури є політичною, ми хотіли би на такій зустрічі проговорити наші політичні позиції і вияснити для себе вашу особисту позицію. Також обговорити з вами підстави.